Слава Ісусу! Слава Україні! Брати і сестри, українці, віруючі і всі люди доброї волі. Оголошуємо такий новий цікавий проект у співпраці, ще ми такого не робили, здається, із моїм другом Олександром Кобрином. Він такий волонтер на Одещині, допомагає багатьом людям, які є в потребі. Так іде війна, так є сьогодні багато викликів, особливо на Херсонщині, але виявляється, стають непомітними часто люди, які є в потребі і за яких легко можна забути. Він знайшов одну пані, ми цей проект так і називаємо, «Допомога милій мамі», яка мала, маючи 4 дітей, мама її, живучи, бо вони разом живуть, переконувала її зробити аборт п'ятою дитиною, бо там такі несприятливі умови для життя і все. Але вони, він і з дружиною, вони місіонери такі, їздять по селам, шукають людей, які можуть допомогти, переконали її залишити цю дитину. Тих 4 дітей вже похрестили, допомагають їй з ними. І цю дитину вона вже народила, і тепер вже наближається час її хрещення, і є можливість для неї придбати хату. Ну так, я сам, коли почув придбати хату, думаю собі, хату придбати в часі війни це щось занадто. Але послухайте, вони знайшли хату, там, виявляється, є такі ціни на Одещині, хату, яка має 25 соток землі, і в непоганому стані трошки її підрихтують, і вартість цього є 1500 доларів. Тобто це буквально трошки більше, ніж 50 тисяч гривень. Уявляєте собі? За 50 тисяч гривень ми можемо для жінки, яка має вже 5 дітей, маємо можливість допомогти їй придбати своє приміщення, бути незалежною. Хата має електрику, має газ, навіть можна підвести воду. І тому давайте зробимо, помимо всякої біганини волонтерської з військовими, давайте допоможемо цій милій мамі, покажемо їй, що є Бог на світі. Покажемо їй, що є багато людей небайдужих, які переймаються долями інших людей, і допоможемо їм придбати цей будинок. Цей волонтер Олександр, мій друг хороший, я його знаю добре вже давно, ми йому також часто допомагаємо з нашого фонду для перемоги, можемо йому сміливо довіряти. В описі під відео будуть посилання на його картки і на, там, можливо, на Pay Pal, якщо ви є за кордоном, чи MoneyGram або Western Union для переказів, для того, аби придбати для цієї милої мами будиночок. І ми надіємося, у швидкому часі ми це зробимо разом з вами і покажемо вам результат, що з цього вийшло. Правда, і надіємося також почути потім від неї якийсь відгук. Найменша гривня, найменша копійка, складена докупи, благословить життя цієї людини і, надіємося, і всієї їхньої родини. Дасть їм таку незалежність і дасть їм твердо стати на ноги самим, власне, і допомогти їм проявити до них любов і милосердя у цей нелегкий час воєнний. Дякую за кожну копійку. Будьте благословенні, творимо Україну разом і рухаємося навіть такими невеликими кроками до перемоги разом через допомоги всім людям, які є зараз у потребі. Майтеся файно, мир вам!